Лабораторна робота визначення коефіцієнту поверхневого натягу рідини. Прилади і матеріали. Штатив, динамометр ДПН, різноманітні рідини, нагрівник, шприц, штангенциркуль, терези, склянка або пластиковий стаканчик, термометр. Дослід номер 1. Визначення коефіцієнту поверхневого натягу методом відриву дротяної петлі. Нальємо в чашу рідину. Візьмемо петлю для динамометра поверхневого натягу. Виміряємо довжину цієї петлі і підвішимо її до нашого динамометра. Повністю зануримо нашу петлю в дану рідину. Динамометр виставимо на 0. Обертаючи гвинт номер 10, ми будемо опускати чашу до повного відриву петлі від рідини. Зафіксуємо покази, які буде показувати динамометр в даний момент. Увага! Зафіксуйте ці покази в нашому випадку. Досліди ще два рази. Слідкуємо за моментом відриву петлі від поверхні рідини. Увага! Відрив буде відбуватися приблизно біля 80 міліньютонів.
І дослід 1, третя спроба. Повторюємо дослід і записуємо дані в таблицю звіту. Обраховуємо середній показник поверхневого натягу рідини. Дослід номер 2. Визначення коефіцієнту поверхневого натягу рідини методом відриву капель і встановлення залежності рідини від температури. Визначимо діаметр отвору нашого шприца. Першим способом ми знайдемо діаметр того матеріалу, який в нас буде заходити в шийку шприца, і виміряємо її за допомогою штангенциркуля. Запишіть діаметр шийки шприца. Згадайте, як користуватися штангенциркулем. Другий спосіб: ми виміряємо безпосередньо діаметр шийки нашого шприца. Для цього ми скористаємося пристроєм штангенциркуля для вимірювання діаметрів. Ось такими губками. Визначимо діаметр нашої шийки носика нашого шприца. Можемо взяти середнє значення. Зважимо наш стаканчик. Наберемо води наш шприц при певній температурі. Це була наша кімнатна температура.
І виміряємо кількість крапель. Знайдемо загальну масу всіх капель і масу одної краплі. По цим даним визначіть поверхневий натяг рідини методом відриву крапель. Добавимо гарячої води і визначимо температуру, запишіть температуру цієї води, суміші. І даним методом ми визначимо знову коефіцієнт поверхневого натягу рідини методом відриву крапель. Знайдемо масу одної краплі, масу пустого стаканчика ми знаємо. Порахуємо каплі. Знайдемо масу всієї води і масу однієї краплі. Обрахуйте показник коефіцієнту поверхневого натягу при даній температурі. Дослід повторимо. Знову у нас пустий стаканчик, ми його зважили, тому що там можуть бути залишки рідини. Знову додамо гарячої води, знайдемо температуру і цей дослід повторимо декілька разів.
Результати вимірювань та обчислень запишіть до складеної таблиці даних. На міліметровому папері побудуйте графік залежності коефіцієнту поверхневого натягу води від температури, відклавши по осі абсцис температуру, а по осі ординат коефіцієнт поверхневого натягу. Зробіть висновок про залежність коефіцієнту поверхневого натягу від температури. Дякуємо за увагу! Бажаємо успіхів! До побачення!